Коли в природі все відбувається як треба, рослини формують квіти, потім бджоли та інші запилювачі прилітають, щоб забрати пилок з цих квітів. Перелітаючи з однієї квітки на іншу, смороду переносити цей пилок. Частина пилку, ймовірно, буде з чоловічої квітки і постраждати на жіночу квітку, і, бам, відбувається запилення. Тепер ця запилена квітка має дати плід. Але іноді умови далекі від ідеальних. Через відсутність запилювачів або квітів, іноді природний процес порушується. Якщо ви вирощуєте рослину вдома, де немає запилювачів, або просто хочете контролювати процес запилення, ви можете зробити це вручну. Ось чотири способи, щоб це відбулося. Пряме запилення квіток. У деяких рослин такі великі квітки з чіткими тичинками, чоловіча частина, і маточками, жіноча частина, що найпростіший спосіб ручного запилення – просто взяти чоловічу квітку, обирати пелюстки і використовувати тичинку, як пензель. Легко проведіть тичинкою по маточці жіночої квітки, яку хочете запилити. Цей метод має дуже високу ефективність, тому що його важливо зіпсувати. Найкраще навчитися розрізняти жіночі та чоловічі квітки, але наведіть це досить просто, оскільки жіночі квітки завжди мають невелику опуклість під квіткою. Цей метод чудово працює на гарбузах, всіх видах кабачків, включаючи цукіні, літні та зимові кабачки, а також динях. Після запилення залишається тільки чекати кілька днів, щоб побачити, як полагоджує формуватися плід. Запилення пензлем. Хоч і попередній метод включає рухи, схожі на пензлик, цей спосіб передбачає використання справжнього пензля. Хоча майже кожна стаття про ручне запилення згадує цей метод, особисто я вважаю його не дуже ефективним. Тому використовую його лише тоді, коли інші методи не підходять. Наприклад, цитрусові, які я запилюю вручну стягування вдома. Їхні квіти невеликі, але не такі крихітні, як у огірків або томатів. Шкірна квітка цитрусових має і чоловічі, і жіночі частини, тому шкірна може стати плодом. Використовуючи дуже чистий сухий пензель, обережно проведіть ним по чоловічих частинах, які розташовані навколо центру, а потім легенько проведіть по жіночій частині, прямо всередині квітки. Потім повторіть це для шкірної іншої відкритої квітки. Хоча цей метод не завжди дає результат, якщо у вас немає бджіл, він може бути єдиним варіантом. Запилення струшуванням. Кукурудза вирощує султани, на яких є пилок. Вітер переносити цей пилок на приймальні стовпчики кукурудзи. У великих посівах це надійний метод, але у домашніх умовах кукурудзи саджають недоліки, щоб гарантувати стовідсотковий успіх.
Тому струшування султанів вручну гарний спосіб забезпечити запилення. Пилок падає прямо на рослину внизу. Султани кукурудзи готові до запилення близько тижня, і я просто добре їх струшую кожного разу, коли проходжу повз, щонайменше раз на день. Запилення вібрацією. Мій улюблений метод, тому що він найефективніший, швидкий і простий – це вібрація рослин, щоб вивільнити пилок і змусити його розлетітися по повітрю. Він потрапляє на жіночі квітки і відбувається запилення. Якщо у вас є рослини з дуже дрібними квітками, наприклад томати, спробуй розбратися, де жіночі, а де чоловічі квітки, і дістатись до пилку – це марнотратство часу. Якщо квіти відкриті, ви можете просто піднести до рослини будь-який предмет, який вібрує, зубна щітка, масажер, вібратор, і ви побачите, як повітря наповнитися жовтим пилком. Робіть це десять секунд разів на день, і ви отримуєте високий рівень запилення. Цей метод чудово працює на гідропонічних рослинах у приміщенні, але також підходить для перців, баклажанів, огірків, фізалісу та гороху.